Зимові шини Orium Winter двісті п'ятнадцять шістдесят п'ять R сімнадцять. В цьому розмірі вони йдуть на кросовери, наприклад, такі як Шкода Кодіак та Audi Q три. Ця шина йде європейського типу, буде себе чудово вести по місту та по трасі. Має індекс навантаження сімсот сімдесят п'ять кілограмів на колесо та індекс швидкості двісті десять кілометрів на годину. Шина має направлений малюнок протектора і такі зазубрини, які притаманні колесам більше скандинавського типу. За рахунок цього вона буде краще вигрібати, але трошки гірше економить паливо, має такий показник, та, але середній показник має на мокрому асфальті щеплення та рівень шуму сімдесят два децибела. Це е, марка представляє собою колеса бюджетного е, сегменту, але це група компанії Michelin.